Ще одна героїня, з якою вас хочу познайомити, це Аліна Паніна, яка після визволення в полону, після реабілітації знову повернулася в стрій.
Вона від мене нікуди не відходить. Вона така, <laughs> як я говорю, моя дитина, вже друга.
Це Аліна зі своєю новою напарницею Челсі. Чотирилапа помічниця замінила прикордонниці двох службових спанієлів – Соню та Джесі, яких рашисти відібрали під час полону.
Обстріл був і саме в ту, наприклад, ціль, і я знаходилась там, і собаки просто своєю поведінкою показували, що, ну, тобто, якась ситуація має змінитися, ну, тобто обстріл має бути. І вже навіть на самому, на самому Азовсталі, в бункері, під час того, як нас починали обстрілювати, в нас хлопці дивились просто по поведінці собак, вони починали скавліти під час авіаційного обстрілу, під час обстрілу з моря.
Песики не тільки попереджали про небезпеку. Зокрема, спаніель Соня підтримувала бойовий дух військових, коли їм доводилося сидіти у бункері заводу «Азовсталь» під час обстрілів.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Вже в Україні Аліна через волонтерів дізналася, що наразі її улюбленці в Донецькій області, тож сподівається на їх швидке повернення. У полон Аліна потрапила разом із чоловіком. Вони обоє були серед оборонців Маріуполя. І ось уже дев'ять місяців, як від нього жодної звісточки. Де він, жінка випадково дізналася від інших звільнених військових.
Були хлопці перед Новим роком, які були обмінені, вони побачили фотографії і просто повідомили, що він за Ростовською областю, він в таких колоніях, можливо, він перебуває, що вони перевірили. Ну, зараз буду займатися тільки цим.
Жінці довелося пройти через кілька колоній.
Я була і в Д Н Р, це була Оленівка, і вивозили нас в Росію, це було, була Воронежська область, це був Борисоглебськ, це колонія строгого режиму була, там, де перебували їхні ув'язнені, чоловіча колонія. Після чого нас перевозили і до Таганрогу, там, де була дитяча колонія.
Аліна Паніна каже, найважче в рашистських застінках їй було переживати голод.
Якщо взяти Таганрог, от в якому ми були, це сама жахлива колонія, в якій ми знаходились, тому що там було практично три столових ложки Ну, тобто е, порцію таку вони давали, це був горох недоварений з простою водою. Хлібу завжди нас хватало. Це, певно, одне, що нас спасало, це от, е, і рятувало від голоду.
Після звільнення кінологиня проходила тривалу реабілітацію і на службу в один із прикордонних підрозділів Волинського загону повернулася, щоб швидше відновитися для нормального життя.
Напевно, мене тільки як обміняли, то з перших днів я говорила, ну, верніть мене на службу, я вже хочу до служби, скоріше, ну, якби війти в те русло, в якому я йшла, набагато легше буде е, це все е, пройти. І якби рідні стіни, рідні люди, вони лікують найкра... найкраще.
Аби підтримати Аліну після пережитого, друзі і подарували їй Челсі, яка дуже схожа на її попередніх собак.
Ми стараємося зараз її привчити саме перше до машин, до таких гучних звуків, тому що їдуть і автомобілі, автобуси, до людей, щоб вона звикала. І в подальшому будемо ставити на певний запах, ну, тобто це будуть наркотики, щоб вона нам допомагала у такій от роботі.
Нині Аліна і Челсі разом патрулюють кордон. Собака допомагає прикордонниці забути пережите в ув'язненні, а сама жінка чекає на повернення чотирилапих помічниць та коханого.